Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Gates of Olympus. На балансі, як можете бачити, у нас 50 тисяч гривень. Почнемо ми з бонуски за 7500. Далі як піде, якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за 7500, давайте подивимось, що вона нам принесе. Поїхали! Давай, діду, давай, давай, давай. 15 обертів класичні, ну давай, старий, що ти нам сьогодні приготував? Є зігровка навіть, нічого собі, а ікси може ще будуть? Чи ти сьогодні не такий добрий? Схоже, що так і є. Так і є. Так, а можна ще один оцей зелененький пісочний годинничок, будь ласка. На жаль, щось не випало. Поки що все, на жаль, відбувається. Діду. Що, може, роздуплишся? Так, є зігровка, є навіть четвертий ікс. Тим часом 10 обертів в нас залишається і навіть ще кубки грає. Що ж ти будеш робити? Ого, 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 нічого собі. 11 ікс загалом ми ловимо за цей спін. І 2000 гривень відігруємо. Це досить таки потужно. Так, ну зараз вже всі шанси на занос, я вам скажу. Давай, давай, старий. Так. Ой-ой-ой, непогано, непогано. Зелених ще. Ай-яй-яй, однієї не вистачило, друзі. Ви таке бачили? Так, ще 2000 гривень. Давай, давай ще. Так. І ще другий ікс. Плюс 4000 гривень, друзі, 9000 гривень ми забираємо. З цієї бонуски вже, а в нас ще 5 обертів. Це досить таки потужно. Так, друзі, щось непогане, непогане досить тут награло. Шостий ікс, ще плюс і 300 гривень. Це 7000 гривень зверху, друзі, щось неймовірне цей дід робить. Оце так, оце так прокинувся. Так, давай через скіп. Є ретригер навіть. Оце так, оце так. Ну давай, давай, поїхали, поїхали, поїхали. 10-й ікс на базу. Так. І що ми маємо? І ще 4,5 тисячі гривень, друзі, 6 обертів залишається. Це щось просто топове. Ну, типу, 21 тисяча гривень, це вже десь біля ікс 300. Оце дід сьогодні робить вітер, я просто в шоці. Ще й ретригер, ще й там ікс якийсь шалений. Ще й грає як треба. Оце так, оце так. Так, давай ще.
28 X. І ще 4 тисячі гривень, друзі. Ну просто 24 997. Так, жовті ще грають. Гарно, гарно. Ай-яй-яй, не вистачило однієї зелененької, однієї синенької. Ото було б, ото було б, ото було б. І останній оберт, друзі, на нього вся надія. Так, давай ще. Друзі, ну 26 тисяч гривень ми забрали з цієї бонуски. Чесно кажучи, я гадаю, що вже нічого тут краще не вигадаєш. Тому на такій мажорній ноті, я гадаю, буду завершувати вже цей відеоролик. Друзі, я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.